Унікальний клас-укриття, який дозволяє дітям безпечно навчатися під час повномасштабної війни, відкрили в Андріївській гімназії на Київщині.
Для нас це не просто простір, де можна навчатися, для нас це місце, яке об'єднує, де можна зустрітися поза уроками, де можна в безпеці провести спільний час.
У приміщенні зробили ремонт, купили комфортні меблі, сучасні гаджети, книги та настільні ігри, повісили екран та проектор. Відкрити цифровий освітній центр у бомбосховищі вдалося завдяки благодійному фонду «Сейвд».
Два роки ковіду, півтора роки повномасштабної війни, три з половиною роки діти не мали доступу до повноцінної освіти. І це катастрофа. Це потрібно змінювати, потрібно рятувати і виводити дітей в офлайн якомога швидше.
Вчителька Оксана Хоменко вже провела в укритті заняття з інформатики. Школярі розповідали про свій нікнейм, вигаданий псевдонім, який вони використовують у соціальних мережах, та ділилися думками, яке місце в їхньому житті займають гаджети.
У нас, на жаль, ще в процесі підключення до інтернету. Якщо буде інтернет, то, звичайно, отакі заняття ми тут і будемо проводити інформатику, тому що у нас кабінет інформатики повністю знищений під час окупації. До проводів нічого не залишилось. Тому нам, звичайно, це велика допомога.
У захваті від нового класу в укритті і учениця гімназії Олександра. Вона старанно готувалася до цієї події і була ведучою на святі. Каже, відтепер у школі є місце, де під час повітряної тривоги вона почувається в безпеці.
Коли ми сюди зайшли, тут не було ще нічого, просто були кімнати, тоді пізніше завезли меблі, і все ставало ще краще і краще, було приємніше від того, що тепер можна тут перебувати повітряна тривога, а не йти додому.
У Макарівській громаді нині повноцінно працюють вісімнадцять шкіл. В деяких освітніх закладах укриття кращі, в деяких трішки гірші, розповідає Ірина Волощенко, керівниця відділу освіти. Але є й такі школи, де бомбосховищ зовсім немає.
От наша ціль – зробити таке укриття в кожному закладі, тому що ніде ми від війни не дінемося, ми надіємося на швидшу перемогу, але нам потрібно вчити виховувати молоде покоління. Це наша майбутня зміна, тому ми не маємо права припинити щось робити і просто розводити руками, що у нас нічого немає.
Андріївська гімназія значно постраждала від російських окупантів. Загарбники жили у школі понад місяць. Своє лігво росіяни влаштували в бомбосховищі. На горищі перебували ворожі снайпери і прострілювали звідти територію села і вдень, і вночі.
Тут була така і катівня, і їхній штаб, і отут вони веселилися, мабуть, я так думаю, бо багато меблів було просто побиті. Видно, що ногами там хтось бив, стінки побивані.
Така у них якась була політика, що треба все знищити. Ну, з бібліотеки всі підручники викинули на вулицю.
Леоніда Хоменка під час окупації росіяни вигнали з власної оселі. Завдяки сусідам йому вдалося виїхати з окупованого села. А коли повернувся додому та зайшов у приміщення школи, було таке враження, що опинився у фільмі жахів.
От уявіть собі, в травні місяці у школі не було жодного вікна, не було дверей, всі двері були познімані, викинуті туди. Кабінети, класи, все розбите, сюди із села зносили майно людей, там особливо у підвал вони ховали його. І так вони його тут і покидали. Вони дуже швидко втікали з села.
Покрівлю гімназії, яку побило уламками снарядів, замінили. Поставили металопластикові вікна, відновили опалення і вже на початку грудня дві тисячі двадцять другого року у школі почали навчатися молодші класи, а тепер ще й освітній центр в укритті облаштували, перший у Макарівській громаді.
Тому, дякуючи спонсорам, дякуючи організаціям, які допомогли нам, ми на сьогоднішній день можемо сказати, що в нас навчання повністю відновлене. Залишилися роботи, які треба виконувати, але на навчальний процес вони не впливають.
З початку війни росіяни зруйнували та пошкодили в Україні тисячі освітніх закладів. Мета окупантів – знищити все українське, не дати можливості дітям отримувати знання, позбавити нас минулого, історії та культури. Але загарбникам не вдалося цього зробити. Україна поверне свої території і стане ще міцнішою.